Тимчасовий захист для українців в Європі офіційно продовжено до 4 березня 2027 року. Таке рішення сьогодні ухвалила Рада ЄС. Наразі в Європі мешкає понад 4 мільйони українців, які мають статус тимчасового захисту, і люди продовжують прибувати. Поки що Європейський Союз висловив солідарність з українським народом і протягом року буде продовжувати приймати українських біженців і надавати їм тимчасовий захист. Але раніше вже звучали заяви, що це може бути останнє продовження тимчасового захисту, і потім він буде модифікований, і люди зможуть або повертатися додому, або трансформувати свій тимчасовий захист в інші типи резиденції. Досить дивну заяву зробив міністр внутрішніх справ Польщі Томаш Симоняк. Він сказав, що під польським головуванням було ініційовано розгляд стратегії поступового скасування тимчасового захисту для українців після настання справедливого миру. Але цим миром поки що і не пахне. Так що, можливо, це останній шанс для тих українців, які хотіли би на якийсь час приїхати в Європу або залишатися тут довго, отримати тимчасовий захист. Якщо вас цікавить конкретно Іспанія, то в шапці профілю курс переїзду до Іспанії. Переходьте. Я завжди на зв'язку, пишіть в особисті, я відповідаю.